Мир Божий, пускай Господь хранить вас там, де ви є, во ім'я Ісуса Христа. Ви знали, що за любою інформацією стоять духи. Що ми наповняємося, то і буде всередині нас. На сьогоднішній день люди дуже сильно люблять дивитися кіно, читати книжки, там, всякі комікси, комікси, мультики в лентах листать, наполняются информацией, а потом жизнь крах. А почему так? Почему дивимося кіно про супергероїв, і у них всю жизнь так класно получается, такі вони круті, успішні, багаті, і в сім'ях все просто супер, лучшие отношения. Но дивлячись на них, в нашей жизни почему-то лучше не становится. А потому что между тем, чтобы дивитися и делать, це разні вещи. Смотреть на чью-то успешную жизнь и самому быть успешным – це разні вещи. Если дивитися просто на актера і брати з нього приклад, на самом деле при жизни цей чоловік може взагалі не бути таким, як він виглядає на картинці, як він виглядає просто на, там, через телевізор, через екран. В житті це в основному люди, які самі в болезнях, в депресіях, в ужасі. Багато хто знаходиться в зависимостях і ужасних зависимостях. Багато людей, які лежали в психіатричних больницях. І якщо дивитися на таких людей, які грають роль людей слова, честі, моралі, качества, і думати, вот этот человек, с него я буду брать пример. А він просто в психушці лежить. От потім ці всі черті, які в житті є всього чоловіка, і в нашу життя прийдуть. Слухати потрібно людей віри, тих людей, які не язиком болтають, а жизнью своєю підтверждають познання Бога. Такі люди і самі у них во всіх житті, во всіх сферах житті порядок, і нам вони можуть допомогти. Одні з таких людей є мої прекрасні старші пастори. Я запрошую вас в нашу церкву вивчати основи християнської віри разом, щоб ваша життя приобрела смысл, щоб це не був просто надутий пузир или фантик якийсь, а щоб действительно в вашей жизни было полноценное познание Бога, избавление от болезней, от проклятий, от любых видов зависимости, потому что Господь силен исцелить любого человека и благословить. Приглашаем вас в Дом Божий. Напишіть мені, і я з радістю вам допоможу.